Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про нові аромати, які приходять на ринок. Я знаю, що я таке відео вже робила, не дуже багато часу, як пройшло з того відео, десь два тижні, але, слухайте, так багато ароматів виходить кожен, кожен день, що мені просто хочеться вам про них розповісти. І може так бути, що я ось зроблю це відео, я поставлю світлинки, опублікую це відео, і вийдуть нові аромати ще штук десять. Ось так. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці аромати. Перший аромат – це аромат від Lancome. Це у нас Idole і це у нас Idole Power. Тут у нас яблуко, майська троянда або дамаська троянда. Я в ем, одному місці, де я прочитала про цей аромат, там була майська, а потім дамаська. Я не знаю, яка з них там буде, але троянда сто відсотків. І також сандалове дерево. Я взагалі хочу сказати, що мені подобається ідоль, класичний ідоль. Не, не, не одразу він мені сподобався, потрібно сказати, не одразу я зрозуміла, що це класний аромат, це класний класичний базовий аромат. І, коротше кажучи, буду дуже задоволена протестувати цей новий, що там вони наробили. Далі, я е, зазвичай не розказую про аромати для чоловіків. Ну, тому що, по-перше, мені дуже подобаються аромати жіночі, хоча і чоловічі аромати я е, іноді теж можу носити, але тут я про це не могла не розповісти. Це Dolce Gabbana, це у нас Devotion, чоловічий Devotion. Пляшка дуже класна, вона така трішки така брутальна, дуже-дуже красива. І тут у нас є італійський лімон, каву, нота кави та е, пачулі. Буду обов'язково тестувати, бо мені дуже цікаво, що вони там на, набовтали. Далі, Born in Roma у нас зазвичай якраз взимку, ось десь наприкінці першого місяця, тобто ось січень, кінець січня, може, може лютого, початок другого місяця, отак виходить якраз новий фланкер Born in Roma. І це у нас Born in Roma Extra Dose. І тут у нас є чорна смородина, рум, е, ну тобто ром, і е, ваніль. Оце так. Е, будемо чекати, що там вони зроблять. З цими ароматами теж, я, знаєте, я, мені вони дуже-дуже подобаються. Зокрема, мені дуже подобається аромат Green Extravaganza, зелений аромат, який вийшов торік. Він дуже класний і е, доволі багато часу моїм улюбленцем, улюбленцем, цем, улюбленцем був аромат е, Yellow Dream, жовтенький, а потім оцей зелений вийшов, і він його так е, штовхнув просто, виштовхнув його з мого серця. Ну, коротше кажучи, подивимось, що, що вони там зробили з ем, Valentino. Потім інший аромат, який мені подобається, і ви знаєте, що мені дуже подобається Gaultier. Це Gaultier La Belle, і це Flower Edition. Дуже красива така баба, знаєте, такий колір класний у пляшки, такий, ем, такий абрикосовий, красивий, красивий, красивий. І така квіткова така штука на шию. Ем, так, що у нас тут є? У нас тут є абрикоси, магнолія, жасмін та ваніль. Буде цікаво мені протестувати цей аромат. Я сподіваюся, єдине, що вони не зроблять аромат, як завжди, вони його роблять тільки у ста мілілітрах. Зробіть ще й п'ятдесят, ну, будь ласка, люди, ну куди ж там сто мілілітрів цим людям, у кого <laughs> дуже багато ароматів. Так, далі. Е, оце дуже цікаво, але я не впевнена, що буде дуже-дуже цікаво зроблено, але як новинка цікаво. Ну, коротше, зараз все розкажу. А це у нас Kenzo Flower Ikebana Indigo. Я дуже люблю Kenzo Flower, той самий перший отей мак, дуже красивий, дуже класний, класний, класний аромат. Тут у нас оцей Flower Indigo, треба сказати, що пляшка, принаймні пляшечка на, на, на світлинах, вона дуже красива. Тут у нас є нота е, несподівана, е, чорнило. Чорнило, ірис та ваніль. Для мене м- ірисові ноти, вони такі трішки меланхолічні, такі якісь вони такі трішечки сумні ноти. А тут у нас ваніль, яка не сумна, яка така е, дуже яскрава, дуже солодка. І ось оце разом, плюс ще чорнило. Я знаю, як пахне чорнило. Я можу сказати, що мені навіть подобається, як пахне чорнило. Я не знаю, як це буде насправді в ароматі, як, як вони його зроблять е, в аромат, що, що воно буде. Але цікаво, цікаво подивитися та протестувати. Далі, оцей аромат мені дуже подобається вже на папіру. Е, я, я забула, я забула включити, вімкнути свої... Я тільки зараз побачила, я зробила вже відео, два відео. Одну хвилину.
Отак краще. Так же ж краще. Коротше кажучи, е, Very Good Girl від Carolina Herrera. І тут у нас е, Very Good Girl Elixir. Тут у нас є гіркий мігдаль, е, чорна черешня, тубероза, е, троянда, ваніль та какао. Я сподіваюся, що це буде дуже класно, бо вже на папірі оці, е, оці ноти, вони звучать дуже-дуже цікаво. Е, так що я буду тест, тест, цей аромат тестувати. Я вам хочу сказати, що ось е, просто, чисто, просто по нотах е, для мене, я так думаю, що я куплю собі оцю еліксир і також е, Born in Roma. Ну, все буде залежати ще й від затесту, який я зроблю в магазині. Всі аромати я буду тестувати в магазині, рознашувати, я буду робити вам відоси про ці аромати. І, коротше кажучи, потім вже зроблю висновки, що купляти, а що не купляти. Далі, оцей аромат дуже класний. Пляшка, класична пляшка ескадовська. Що у нас тут є? Escada Bali Paradise. І тут всі такі е, тропічні ноти. Тут у нас пітахая, стріліція і сандалове дерево. Я вам хочу сказати, що пітахаю я колись їла. Але, знаєте, я не пам'ятаю, щоб це було так, ну, прям смачно-смачно. Але я розумію, що е, ось, принаймні для мене так, е, фрукти, зокрема оці екзотичні фрукти, їх потрібно їсти там, де вони ростуть, а не там, де там в магази, в магазинах їх там привозять за п'ять тисяч <laughs> кілометрів. Я не знаю. Ну, коротше кажучи, я, я впевнена, що ці всі екзотичні фрукти, вони смакують зовсім по-іншому, там, де вони ростуть, ніж там, де, я не знаю, там в Європі у крамничках. Пітахая, стріліція та сандалове дерево. Подивимось. І я так думаю, що це буде яскраво, солодко і дуже-дуже фруктово. Мені дуже цікаво. Так, е- далі. Е- це, це майже, майже, майже все. У нас ще є три, цілих три аромата від е, Marc Jacobs. Ми знаємо, що Marc Jacobs релі-, релігійно прямо е, кожен рік випускає Daisy, аромати Daisy. Цього року він теж його, їх випустить, три штуки, як завжди. І дуже красиві пляшки, от, знаєте, такі дуже яскраві, трішечки мені нагадують шістдесяті, сімдесяті роки, щось таке, таке, щось таке пластикове, але ем, яскраві пляшечки. Перша пляшечка — це у нас е, Daisy Glow. І тут у нас ем, Фіалка, календула, біле дерево, ваніль та полуниця. Цікаво. Я не знаю, навіщо оцей, оцей, оця фіалка тут. Ну, будемо тестувати, бо пляшечки мені подобаються, ноти теж мене навіть календула ця, не, ця ніяк не, не турбує. Потім, оце якраз той аромат, що мені більш, найбільше подобається на папірі. Love Glow, тут у нас бергамот, квітки лімона, мускус і кашмірове дерево. Оце, мені здається, буде найкращий аромат, як для мене, на мій смак. І останній аромат з Daisy, і останній аромат в цій добірці, це у нас Daisy Also Fresh Glow. Тут у нас є грейпфрут, груша, фіалка знову, ем, малина, ем, кедрове дерево, мімоза та мускус. Оце, я так думаю, знаєте, може бути не дуже приємно для мене. Ну, по-перше, фіалка, потім тут ще й мімоза, яку я не дуже люблю. Ну, ми подивимось. Я це буду все, як я вам вже сказала, тестувати і буду вам потім доповідати, як і що. Якщо ви додивилися до цього <laughs> моменту, вам величезне дякую. Якщо ви вже знаєте ці аромати, якщо ви їх вже тестували, напишіть мені, будь ласка, що і як. Чи вам сподобалось, чи ви, ви щось купи, купили собі, може бути, розповідайте, бо мені все-все-все цікаво. Ми з вами зустрінемось тоді в неділю. Я вам бажаю доброго дня середи. І в неділю я вам розповім, це буде таке відео про оцей мій Project Pan за три місяці. Розповім, які я аромати закінчила, що я буду робити з Project Pan у двадцять п'ятому році, скільки мілілітрів аромату, ну, більш-менш я закінчила за три місяці і все таке. Ще раз величезне-величезне дякую і па-па!